Ти будеш у відеоблогу.
Я на здоров'я.
Нет, нет, нет. Хай! Да. Короче, відео, я не знаю про що. Я просто почала знімати. А що з того вийде? То вийде. Переход. Короче. Ну, по-перше, мені треба застелити ліжко, може, да? Ні. Давайте я застелю ліжко. Я, короче, в мене ж тут стіна чуть-чуть голенька, так? Угу. Я тепер пару хвилин назад розпечатала двадцять гривень кольоровий друк.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Я просто така сижу, приходжу в Палітру, нашу любиму, кажу, мені треба розпечатати. А тьоті немає тої, що печатає, куди ти ушла? Я така думаю, ну, не буду я тіряти час, побіжу в, там, коротше, є для нас інший магазин, коротше, з аксесуарами для телефонів, та-та-та-та-та-та. Да. Приходжу туди. Вісім картинок. Но! Но! Але <gasps> воно пожмакалося. Ідем клеїти, да? Ну, коротше, якось отак о. Я просто забула знімати, як я клею, і все. В мене є два дзеркала. Тепер ще й буде третє. Мало мені дзеркал. Так, отако. О! Так, опа. Дзеркало нафіг. Щас, щас. Дзеркало. Так, тут так от. Можна нафіг? Можна, конечно. О, тут ззаду пише like you. От таке от дзеркало.
Вибачте. Наперед думки читаю.
Зусиль.
Судно. Місця в ньому чимало, але він не гумовий, тому на борт приймається лише по дві особини від кожного виду.
О, дякую.
Ось квитки. І не раджу запізнюватися.
Короче. Ісусе, довіряю тобі. Короче, е, розпакуйовка. Як ми готуємо піцу? Ну, ми не можемо знайти ні фольгу, ні, ні фіга. Ну тоді давай тако будемо.
Ні, от тако не будемо.
Ну, тако не можна.
От тако не можна. Ага. Воно десь є, а я не пам'ятаю, де воно сюди. У мене тут.
Живе і сам не знає, де в нього що стоїть.
Да.
О! Ми знайшли фольгу. Поднимай. Давай. На верхню, да, думаю?
Да, наверное. Що там ще минут залишило у нас дев'ять минут.
Да. Eleven Pro. Опа, опа, опа. А хто це? А хто це? Вашу маму і там, і тут показують.
Це припекло мені це по краях. Що ти G P T знаєш?
Ні, це просто вона якась як в фільмі ужасу.
Ой, сьомий, де? Не вижу.
Страшно. Ужас. Як ти, на... Як ти так живеш, в мене питання.
Я перший раз на ньому сам поїхав. Ну, типу, з собою, більше не раз не
О Боже. Дуже естетично нарізано, да? Зараз картину складемо. Е, дуже, дуже, дуже.
не смію. Я хочу тобі кажу.
Забирай свої речі, вони недоречні. Полиш мій дім, ти мене своє тіло, воно ж так хотіло. Бути десь та не зі мною, ти мені не цікава, холодна ти кава. Кава з молоком, бо самому Чудово ходити довкола. Такий чудовий світ. Не попала по акорду. І немає нікого, крім нас. Зупиняється ці хвилини час. І спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав. Ужгорода можна трошки голосніше. Кожного щастя. А зможете далі заспівати? І ви, не ви. Моя душа танцем ніжне мереживо. Знаєте, що треба робити з таким?
О, бачиш, чому я казав, я знав, що не буде
У мене дуже много зараз. Пау, пау, чу, пу, концерт, фестиваль, все. Щас я сьогодні буду йти на фестиваль. А, і ще потім ввечері ще на виставу. Лимерівна. Лимерівна? Лимерівна. Поняли, так? В неділю ще буде один концерт. Ні, я рада, що в мене отакі всякі класні події. Е- але дуже много подій на, на один тиждень. А ще в мене є тепер отака пікмі-паличка. Ви її будете дуже часто бачити в мене на, на відео. Надіюсь. Я надіюсь, я її не купила просто так. п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. Мені дівчата сказали, що в копійці за п'ятнадцять продається. Аврора, п'ятдесят гривень. Аврора, ви там... Ви там що? <laughs> Ви там що? Їдемо в театр.
Бабка єдиний театр в області, чия місія цілеспрямоване естетичне та духовне виховання дитячої аудиторії.
Каже хлопець, що я не червена, та най каже, а я не журюся.
Ілюша, <laughs> ти будеш у відеоблогу.
Я на здоров'я.
Да.
Готовий вас прийняти.
Після фестивалю я побігла в інший театр на іншу виставу.
Щоб тебе чорти на сковорідці смажили, а щоб ти в смолі купалася, а щоб тебе старий собака до смерті!
Вішта! Вішта! Вішта, вішта, вішта! Ти йому даєш вівса, він дивиться на тебе, як на пса.
Бачить кіт сало, тільки сили має.
Хай буде гречка, аби не суперечка.
Чого він до тебе приходить? Хто, хто шкандибин?
Наступна зупинка вулиця Героїв сто тридцять восьмої бригади. Шановні пасажири.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер!
Другої міжнародної творчої лабораторії «Арт-діалог візуально-пластичних форм театру «Всесвіт в долонях».
А зараз перенесемось на пару днів вперед.
Можна сісти? Що, да, так тут трохи. Чуєш? Я думаю, ти можеш їх поставити, в принципі.
Життя мого дорожче. Допоможи, допоможи, допоможи. Навіщо я тут, тут? Якщо не хочу йти? Ужгород! Па, давай, давай! Скажи щось погане мені, скажи щось погане мені, у мене ніж спині. Давай, давай, шкідливою звичку.
Я кохаю тебе час, тому що знаю, чому ти знову не спиш. Але чи всі історії розкриті до кінця? Твоя кохана не повернеться додому. Твоя кохана не хоче бути з тобою. Ужгород, дуже вам дякую за цей теплий прийом. Дякую, що ви прийшли. А, вообще дуже раді вас всіх бачити. Дякую, що ви в таку, в таку холодну, в таку холодну єбень сюди прийшли. Обіцяю, що в наступному році, якщо приїдемо, не будемо робити open air в жовтні, тому що це повна хуйня. А зараз повторюємо всі за мною. Ви готові? Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо. На-на-на-на-на, я йду до тебе, я йду назад.
The lights go down. Midnight engine shakes the town. Midnight engine burning wild. Midnight engine running wild.